Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава, слава рідним богам, героям нашим, слава, предкам нашим, слава. Коли це діється, це просто можна сказати, ну, чудеса. Однак це реальність, ну, скажімо, фізична реальність, так, якої до сих пір фізика десь вже може пояснити. І вони кажуть, як, наприклад, звук, як впливає на простір, як електромагнітні коливання енергії Землі, як вони піднімаються, опускаються, оце, що ми говоримо, земний потік, небесний потік. Це фізики реально вивчають і реально досліджують, і вже можуть багато що сказати. Як каміння, як кристали, як впливають на простір. І в тому числі слово, цифра, число. Ось більшість людей думає, що ото комуняцький той режим, той бандитський, вони ж як, вони просто віджали. Вони віджали в царату, гарними словами закриваючись, вони віджали в царату все. Все забрали. Причому і в царату, і в народу забрали. Вони пообіцяли народу, що народу вони дадуть. Вони дали дулю з маком і забрали і в царату, в того, що вони казали, там буржуазія, буржуа, і в усього народу, тобто на всіх рівнях. Вони все позабирали. Вони жирували, жерли ікру, м'ясива, а народ голодував і вмирав. І ось більшість людей думає, що це було випадково, так? Що там якісь події, якісь дати. Наприклад, Гітлер напав на СССР 22 червня. Багато хто думає, що це випадково. Ну, хто знає, що це Купайло, що це, власне, найбільша сила, то вже, відповідно, про щось, ну, хоча б догадується. Так само нині, 23 лютого, більшість людей думає, що це так само випадково. 23, 2 і 3, 2, 2, 3, 23. Це одна з таких, ну, магічних, скажімо так, цифр. Ці числа, вони йдуть рядом, вони, власне, прослідковуються в нашому календарі, в наших святах. І ми бачимо там <clears throat> кожні 3 дні щось відбувається. Кожні 7 днів ми приходимо на славлення. Кожні 9 днів також там певні цикли прослідковуються в святах. Тоді 11, тоді 23, 40 днів.
45, 44, 90, 180, 360, 3, 6, 0, 9. І от, власне, 23 – це також одне от з тих ключових чисел, які запускають певні процеси, збирають певні енергії, активізовують, резонують, випромінюють. Ну і ото та комуняцька влада, вона насправді багато що знала. Чому вони побудували мавзолей? І там то мумію ту поставили. Тобто вони будували свою релігію, нову релігію. Ну, демонічну, ну, темну, чорну. Та й, в принципі, якщо розібратися в інших релігіях, то також є віра, є релігія, це різні речі. А релігія – це маніпуляція над народом. Просто хтось більше, хтось менше. Хтось більше тисне, хтось менше. Це таке діло. І от вони то все використовували. Тобто вони використовували, знову ж таки, наші прадавні знання. І ото, чим більше ви будете вникати, чим більше будете, то ви будете вже розуміти, в який день. Ну, хтось інтуїтивно. От у мене вітер, стихія вітер на першому місці в матриці душі, в моїй психофізіології, психофізіологічній конституції. І по аюрведі, і по нашій здраві. Вітер на першому місці. Тобто це дух, це інтуїція. І в мене інтуїтивно просто я відчуваю, що нині треба підрівняти бороду, наприклад. Чи нині треба там щось там помити, прибрати, чи провести якийсь обряд, чи ще щось. Чи той самий праздник. От я можу і не заглядати в календар, а відчуваю, що щось є, щось треба зробити. Ага, прислухалися, послухали. Ну, тобто, а в кого земля на першому місці, ну, то треба пощупати, треба то в руки взяти. Там, чи інші люди, так? Якщо інтуїція так не розвинута, ну, то треба включати логіку, треба включати інтелект, пізнання, так, оті когнітивні функції нашого мозку, таке розумне слово. А просто нашим словом скажемо.
Пізнання, пізнавальні процеси, пізнавальні задачі. Тому що навіть саме слово функція так само багато людей чує, а для них це ніщо. А ми скажемо пізнавальні якості, пізнавальні задачі, пізнавальні цілі. Вже зовсім інше діло, вже зрозуміло. Тут треба говорити нашою мовою. Треба очищати нашу мову від тих англізмів, як Ірина Фаріон цілу книжку написала. Сварога їй пречиста. <clears throat> О. І чим більше ви пізнаєте, тим більше ви тоді вже йдете в ногу зі Всесвітом і можете це використовувати в своєму житті. І тоді може здаватися, що ви обходите якісь фізичні закони. Однак ви не обходите ті фізичні закони. Магія – це не в обхід фізичним законам. Це просто більш глибше використання тих самих фізичних законів Всесвіту. Фізичних та інших там сталося. Ось. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, очистив свою землю і себе від кривди і лиха всякого, відродив свої прадавні знання, прадавні традиції. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличуть світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, зі Сварогом батьком і Перуном батьком нашим. Прийдіть, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть. Аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їхніх. Хай буде так. Слава рідним богам.